Самий величезний привіт. Вітаю вас на каналі акційного блогера. І в нас сьогодні Аврора. Акції по шосте включно липня. Вже липень. Вітаю вас з першим <laughs> числом. Перше число сьогодні. Давайте роздивимося, які акції, і подивимось також на новинки в магазині Аврора. Дякую дуже за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз чоловічий шампунь Еколайн чотириста мілілітрів за сімдесят дві гривні. Шампунь гель для душу чоловічий від торгової марки Шик також чотириста мілілітрів в акції шістдесят чотири гривні. А ось такий великий кремовий гель для душу Шик дев'ятсот грамів зараз зі знижкою сто дев'ять гривень. Маленький гель для душу триста мілілітрів по шістнадцять гривень. Гель для душу Біо кремовий чотириста сімдесят мілілітрів за сорок дві гривні. Зі знижкою Фортезе шампуні та бальзами для фарбованого волосся сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів об'єм. Ось такий великий гель для душу п'ятсот мілілітрів зараз сорок дев'ять гривень акційна ціна. Жіночий кульковий дезодорант Сеніта тридцять дві гривні акційна ціна. Парфумований спрей для тіла та для волосся двісті мілілітрів сто вісімдесят чотири гривні. Лірені кольорові бальзами тонуючі зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень, кольори в асортименті. Біокон гель для шкіри навколо очей зараз в акції по вісімдесят чотири гривні. В акції також пілінг скраб Біокон сто п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною. Так, і що це у нас тоді зі знижкою? Пілінг скатка, а де ж вона є? Це оце, мабуть, да? Да, це оця пілінг скатка. сімдесят п'ять мілілітрів зараз в акції. Пантенол, захисний крем для тіла сімдесят п'ять мілілітрів, сорок шість гривень. В акції крем мило Шик з дозатором п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. В акції тверде мило Б'янка двісті грамів тридцять сім гривень. Зверніть увагу, хороша знижка на велике мило. В асортименті різні аромати. Нектар, торгова марка Шик, тверде мило сто двадцять п'ять грамів, двадцять дві гривні зараз акційна ціна. Шик, мило дігтярне з дозатором пляшка триста мілілітрів тридцять сім гривень. Для самих найменших рідке мило каченята кря-кря тридцять сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Мочалка для душу та ванни масажна. Ось такого формату по тридцять дві гривні зараз акційна ціна.
Зверніть увагу, зараз шоколадку Nesquik можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Молочний шоколад сто грамів. Пакетований чорний чай. А пакування тут сорок вісім пакетів, також можна зараз придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. А ось такі гаманці також в акції зараз лише двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. Тут є відділення на карточки і відділення для банкнотів. Зверніть увагу, кольори в асортименті. А ось такий тримач для зубних щіток та для зубних паст лише дев'ять гривень акційна ціна. Надзвичайно хороша ціна. Тримач для смартфона, для автомобіля. Ціна повна по вартості була, здається, двісті п'ятдесят гривень. Де штрих-код? Ось він. А зараз можна придбати лише за дев'яносто дев'ять гривень. Також зверніть увагу. Навушники вакуумні в Аврорі зараз сорок дев'ять гривень. І зверніть увагу, один рік гарантії. Це дійсно гарантія діє, але треба зберігати чек. Є трішки дешевші навушники по... А чому тут стоїть тридцять дев'ять? Навушники вакуумні, дротові, давайте перевіримо. Так. Трішки інакше пакування, да? Це інакша фірма. Не той, не туди поставили цінник, але вони мають бути. Ось вони, я знайшов. Ось такі рушники паперові технічні сірі. Зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Пакування тут сто шістдесят штук. А зі знижкою можна придбати ось такі келихи для пива по дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Виделка дев'ятнадцять гривень. В упаковці одна штука, дев'ятнадцять гривень. Ось така ложка для капучино, для кави із довгою ручкою двадцять дві гривні зараз зі знижкою. шістдесят чотири гривні коштує ось такий кухонний а, ніж із а, пластиковою ручкою. І знову зі знижкою поставили ось цей набір ножів, три штуки в упаковці. А кожен ніж має чохол пластиковий. Акційна ціна зараз сто дев'ять гривень. Дивіться, ось таку терочку а, на три грана, на три а, цього, ну, три грана, ви зрозуміли. А зі знижкою тридцять чотири гривні акційна ціна. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати набір склянок високих на, в наборі три штуки за дев'яносто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує миска сито кухонна з металевими ручками. Ну, металева. Також має ручки. Дивіться, яка цікава чарка, ось така невеличка, із таким, <laughs> із такою ручкою кумедною, по дванадцять гривень на тридцять мілілітрів. А зі знижкою келих для вина скляний на двісті сімдесят п'ять мілілітрів тридцять сім гривень зараз в акції.
Сковорідка, так, на двадцять шість сантиметрів ось така. А покриття стон. Ну, стон це камінь, я розумію, да? А, так, добре. А, зі знижкою зараз вона триста тридцять дев'ять гривень, акційна ціна. За тридцять чотири гривні можна придбати ось такий невеличкий а, салатник а, люмінарк на дванадцять сантиметрів діаметр. Чашка ось така на чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі чашки також зараз можна придбати зі знижкою за п'ятдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Ось тут вони назовні сірого кольору з написами, а всередині є різного забарвлення. Хочу вам показати новинки на поличках в магазині Аврора. Дивіться, який гарний порційний салатник. А, у вигляді ось такої рибки, чешуйчата рибка. Зараз скажу ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна такої новинки. Так, схожа така ж рибка, але вже трішки менша а, тарілочка. А, зараз скажу ціну цієї тарілки. сто сорок дев'ять гривень, ну, показую вам як новинку. І ще менший ось такий порційний салатник, також у вигляді рибки. Зараз проскануємо ціну. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чашечки зараз також в акції по двадцять дев'ять гривень на сто десять мілілітрів. Кольори в асортименті, зверніть увагу. Так, ще якась новинка потрапила мені під руки. Це якась чашка. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, які класні чашки. А, ще мають блюдечко ось таке у вигляді котячої мордочки і ложечка. Дуже цікаві, кольори також в асортименті. Зараз скажу ціну. Ось такий салатник порційний прозорий, сорок чотири гривні, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Салатник фарфоровий, вісімдесят чотири гривні. Зараз зі знижкою, називається «День та ніч». Ось такий графин на мисливську п'ятсот мілілітрів із кришкою. Зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, теж дуже хороша знижка. А ось таку тарілку десертну день-ніч також можна придбати в акції за сорок дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві привезли фруктовниці на три ніжки. А, вони металеві. Зараз скажу ціну такої новинки. сто двадцять дев'ять гривень. Ціна знижена на ось такі чашки. Ну, це наклейки і сердечко, і це ви зрозуміли, це наклейки. Вони в двох кольорах, ось такого кольору і кольору фісташки по п'ятдесят дев'ять гривень зараз. <laughs> Це хто? А, Ба- Барбалоні. Не прочитаю. Дівчаткам, а, точніше маляткам на компотик двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири гривні. Є різні різні а, малюнки. Тарілка у вигляді персика. А, десертна чи просто тарілка сто дев'ять гривень. А є ще полуниця, мабуть, таку ж саму ціну. Баночка скляна з металевою кришкою. Це, ну, намальовано, що ніби зерна кави, каву тримати. Давайте проскануємо. дев'яносто дев'ять гривень, баночка для спецій. А, так, давайте відкриємо, подивимось. Ось такий в неї вигляд. І, до речі, непоганий, дуже красивий. Ось такі порційні а, креманки чи соусниці у вигляді сердечка зараз також за хорошою привабливою ціною двадцять дев'ять гривень. А зі знижкою можна придбати ось таку фруктовницю металеву. А, зараз просканую ціну. вісімдесят вісім гривень зі знижкою, акційна ціна. Квадратна. Ось такий набір а, розприскувачів, дві штуки в наборі. Зараз також вони в акції. Зі знижкою ось така металева а, емальований кухоль під мармур. Тут об'єм на цілий літр, і зараз зі знижкою він сто дев'ятнадцять гривень. Господинки, зверніть увагу, ось таку турку торгової марки Ардесто зараз можна придбати зі знижкою шістсот сорок мілілітрів на діаметр десять сантиметрів. Зараз вона з дуже чудовою знижкою, зверніть увагу, лише дев'яносто дев'ять гривень. Форма силіконова для виготовлення морозива на шість порцій, ось така, по дев'яносто дев'ять гривень, також зараз в акції. Можна обрати кольори, є вибір кольорів. Зі знижкою зараз ось такі кухонні пензлики за акційною ціною сорок дев'ять гривень. Силіконовий і та дерев'яна ручка. Газ для запальничок зараз по тридцять чотири гривні сто мілілітрів. Ось така ручна терка металева зараз можна придбати зі знижкою за сімнадцять гривень. Також непогана знижка, зверніть увагу. Ось такі щипці металеві кухонні зараз по двадцять дев'ять гривень. В акції зараз а, ось ці а, різні а, ополонники, а, шумівка, ложки, а, ложка для спагеті. Зараз вони в акції по дев'яносто та по вісімдесят сім гривень. Металевий захват для скляних банок по тридцять дев'ять гривень. Пластиковий совочок для сипучих продуктів, а зараз по дев'ятнадцять гривень.
А засіб для видалення кісточок, ось такий, а, точнісінько, такий самий, я пам'ятаю, <laughs> був у нас давно-давно. сорок чотири гривні. Зверніть увагу, зараз може комусь знадобиться. Привезли нові запальнички кухонні на газ. Показую вам як новинку. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Це ще дуже хороша ціна, тому що я дивився в інших магазинах набагато дорожче схожі такі. Ну, оці по дев'яносто дев'ять гривень, вони за рахунок того, що тут є ще додатковий газ, вони трішки дорожчі. Ще одна новинка. Дерев'яні ось такі цікаві підставки під чашку. Досить подобаються мені дерев'яні всілякі штучки. Набір з трьох штук, а чому не чотири? Парне число. сорок чотири гривні. Новинка, зверніть увагу, які чудові прищіпки у вигляді котячої лапки. Надзвичайно круті прищіпки. Зверніть увагу, є різні кольори. Ціна такого набору вісімдесят вісім гривень дванадцять штук. Ну, зачекаємо на знижку, да? Ще одна новинка – гачки у вигляді ось такої парасольки. На двосторонньому скотчі гачок витримує до двох з половиною кілограм. Кольори також в асортименті. Ціна такої новинки двадцять чотири гривні. Ще одна новинка. Зверніть увагу, ось такі кухонні пористі губки. В упаковці чотири штуки, вони йдуть круглої форми. Ось тут є навіть одна відкрита. Ось такий в них вигляд. З однієї сторони ось так, а з другої сторони трішечки інакше. Двосторонні. Ціна такої, такого набору, зараз вам скажу ціну. Це також новинка сорок чотири гривні. За п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку щітку для чищення. А, ну, ви зрозуміли, да? Не один раз показував. Сюди наливається рідина для миття посуду і чистити все, що вам потрібно. п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Я вам хочу побажати економних покупок. Сьогодні зустрінемось вже в магазині А Т Б. До зустрічі.